От Придніпровський пляж. Подивіться, плями мастила на воді. В центрі от сформована пляма мастила, вона така, а навкруги неї така от, така, ну, розходиться такі от білі розводи. Це все от пляма мастила. І вона не поодинока. Там писав, не, не може знайти. От знову от величезна пляма мастила. Знову от до екологів, до журналістів питань. Скільки можна травити, он, пташка, це не пташка, ну пташка, да, качечка плаває між цими плямами. Ось вони, плями. І от пляма. Ну, їх тут, їх тут купа. Оце ж все плями мастили, ребят. Давайте пройдемося берегом, просто щоб ви не думали, що я брешу, да? Деякі от плями, вони от ще. Зараз дощик, може, воно їх трохи прибиває. О, зараз фокусується, получиться. От біла, та така марева, а всередині оця пляма мастила. Це все мастило. Воно е, кожен день розливається, чи не... І навіть от ходиш тут, відчувається такий запах не річки, а мастилом віддає. Це ще сонця сьогодні не було такого. От бачите, от знову пляма біла. Це все мастило. І навіть запах такий мастила. От. Кому не видно, да? От плями. На воді їх стільки. <clears throat> І далі. Далі величезна вже пляма. Дощ почався, на жаль. Я не знаю, бачите, оце величезна, просто десь метр вона така на довжину. Я вже не знаю, що там далі. Розумієте? Це взагалі. Що відбувається? І от реально тут пахне якимось сумішем бензина і мастила. Я не знаю, що відбувається, для чого це роблять. Але єдиний об'єкт, який поруч, це ТЕЦ. Я не знаю. І от зараз уся вода у цих плямах, от, будь ласка. Хто каже, що не знаходить нічого. Просто не хочете нічого знаходити Придніпровськ. Подивіться, що вам роблять. Це ж буде от сезон скоро купальний, людям хоч якось відпочити. Дивіться, що роблять. Це треба збирати якось, я не знаю. Прибирати оце все.
Як спеціально роблять для того, щоб було і в цьому плані погано. От мастило, будь ласка, уже тут. Хто тут не вірить? Кажуть, ну це як спеціально, знаєте, кажуть. Вон, бачите, щоб не думали, що я брешу, оце мастило, ребята. І пахне воно мастилом. Я не знаю, якимось сумішю. Ну, так не можна. Треба боротися за чистоту води, бо вода – це життя. Яка ж це... Ну, з чим ми воюємо? Зі своїм українським народом, який прийде сюди, на річку, хоч інколи відпочити. Я бачила, хлопці отут лікувалися недалеко і приходили. Навіть ці ж воїни, хоч би ноги пополоскати в тій воді, намочити, да? Он прямо, будь ласка, біле. Видно, дощ, на жаль, іде. Ой, ну, в общем, такі справи, ребят. Я думаю, що з того боку, мабуть, більше, тому що туди ж іде течія, і воно, мабуть, прибиває. Ну, у мене тільки одна підстава думати, що це, це ТЕС. Бо колись ще до війни така похожа ситуація ще гірша була. Навкруги острова Кодачка такі плями були, що люди не могли виходити на воду. Е, всім удачі! Придніпровськ до уваги. І Самарський район, і владу нашу. Який, ну, чогось не цікаво, я не знаю це. А треба працювати з об'єктами інфраструктури нашої, навіть енергетики. Вони там кажуть, потерпають бідолаха ТЕС, але, е, да, е, треба жаліти, але контроль за енергетикою і за, за екологією він має існувати в будь-які часи. От ще хочу показати. От білі плями, бачите? Вся акваторія в цьому. <laughs> Залили її чимось, якимось. От, будь ласка, бачите біле? Тільки що людина йшла, теж каже, каже, говорить, запах такий ось. Аж відчувається. От бачите? От, будь ласка. Що це таке? От, це мастило плаває. От, будь ласка, плями мастила.